Сьогодні я була в такому малесенькому містечку, як Айхоа. Це також біля Іспанії, містечко Басків. Хотіла зняти, щоб ви бачили позаду мене гори, ну, ви їх побачите на моїх відео. От. Дуже тихеньке, маленьке. Мені, ну як сказати, сподобалось. Воно просто щось нагадує, що воно нагадує. Колись в селі, так в Черкаській області, корівки пахне, какашечками від корівок. Тобто, ну таке собі нагадування про рідний український бит раніше. Зараз уже в нас в Україні, напевно, і немає корівок, але або їх небагато. Але так, це тут сьогодні побувала, щоб зняти деякі для вас пейзажі. Сподіваюсь, вам сподобається. Ось воно таке містечко.
А це, <clears throat> це ось гори, які я намагалась вам показати.
Ось такі пейзажі, гори, а там далі місто.
Такі пейзажі у цьому містечку. Це вони, я так зрозуміла, що в них було <clears throat> нібито сільськогосподарська ярмарка якась, ярмарок, да?
Я сказала, що Аскан, Аска, напевно. От я брехуха, ну брехуха страшна.
І там от е, була їхня худоба, корівки, вівці, там все таке інше.
Бачите, корівки тут таке. Аскен, ас, Аска читається французькою. Аска, Аска. Виправляюсь, вибачте мене, містечко Аска, па Айхоа, Аска. Таке містечко, в якому сьогодні це я зберу і <clears throat> зроблю маленький репортаж про собачка, яка ганяла вівців, тобто натренована була вівчар, який давав вказівки їй здалеку. Ну, таке собі корівки, запах села. Ось провезу самим трошки вас містечком. То там, це просто, я так зрозуміла, що була виставка тваринок. А це саме таке містечко, бо ми їдемо в інше місце, на якесь озеро, я також зніму репортаж. А це саме це містечко Аскаїн. Тут типічні оці баскські будиночки, де вони проживають по шістсот-сімсот років. От. Отака у них м, архітектура. І зазвичай раніше на першій, е, на першому поверсі в них жили тварини, а вже на другому поверсі, тобто починалися ці е, люди, де жили з родинами. Бачите, от майже у всіх однакова архітектура. От. І вони дуже дбають про свої е, будинки. У них, бачите, дуже-дуже чисто. По-перше, квіти, вони дуже ухажують за своїми дворами, завжди гарні там квіти якось висаджують. Ну, все так, можна сказати, з любов'ю. І потім вони свої будинки не продають, там у них вони залишаються. А, ось, бачите, яка типова, однакова. Це ж перший поверх, ось бачите, оці двері. Отут же ж були ці тваринки, де жили раніше, заганяли. От якби побачити десь, бо буває написано, що відбудовано тисяча чотириста якогось року, там тисяча шістсот. Ну, таке, взагалі дуже цікаві. Мені подобаються ці люди, в них є якась певна гордість. Вони е, землеробці, тобто працюють на землі, сільськогосподарські, сільськогосподарськими справами займаються, тобто тримають тваринок, молоко, сири, тоді що ще в них, е, перець. Тобто люди роботящі мені нагадують наших українців, які працюють на землі, які а, дбають про свої будівлі, про свої такі хазяйни, як то кажуть. Так що оці баски, вони хазяйни, я б сказала. Молодці.
Чому я люблю такі прогулянки?
Ну, це так, бачите.
Ну, тому що <clears throat> це так, е, воно ніби трохи ностальгія.
Це більш сучасні, новіші такі, да, видно, що вони не такої старої постройки, але ж також років по двісті їм, напевно, є.
Воно нагадує тобі щось таке е, давно втрачене, домашнє.
Бачите, які гарні.
Це якраз стосовно того, що тут все ж таки нелегко, тобто якось так буває і депресивно.
Країна Басків. А горы все ближе, а горы все выше. А горы впиваются в самую крышу.
І от я що помітила, що постійно ти, от я е, там е, пам'ять уже заповнена, треба якісь видаляти відео або фото.
Вибачте за русізми, ну, ж таке. Так, все. Покидаємо це містечко, їдемо далі щось дивитися.
І от е, теперішнє відео і фото я видаляю. А от якщо трапляються якісь старі, там чотири, п'ять, шість, вісім років тому, ніколи не видаляю, я зберігаю.
Так що, отак, я трошки розважаюся у Франції, тобто такі роблю маленькі екскурсії. Це тут, недалеко, е, поряд, там, де я проживаю, місця.
Тобто мені видається, що, напевно, багато хто м, тут <clears throat> живе прошлим, минулим, минулим.
Але раніше, коли я ще не вела свій блог, тобто ми їздили і в Нормандію, відвідували Шато Гаяр і в Париж, ну, тобто е, були екскурсії, але тоді я ще не вела свій блог, тому нічого ще тоді не знімала.
Тобто отак ти ніби в такому ізгнанні, да, і ти живеш минулим, ти думаєш про минуле, і воно тобі до твого серця найрідніше.
От, я думаю, що якщо буде попит, якщо комусь буде цікаво дивитись ці місця і розглядати те, дивитись те, що я знімаю, то, будь ласка, я буду продовжувати.
То так.
Ні, ну то ні.
А і ще чому мені подобається, тому що от коли ти їдеш, <clears throat> да, і там бачиш ці пейзажі, а вони ж бачите, наскільки різнокольорові.
Так що, якщо вам подобається, то, як завжди, тисніть колокольчик, підписуйтесь і до зустрічі. Тільки що пропустила, якраз <laughs> було написано.
І виходить, що ти надихаєшся, тобі трохи додає нібито наснаги до життя, тому що ти бачиш красу цю, різні кольори, які там тобі зустрічаються, і тобі від цього хочеться, ну, більше жити якось так.
Ну, правда, не дуже старий, але тисяча вісімсот сорокового року, так як я й казала, що тут ой, ой, такі старенькі бувають будиночки, і вони тримаються, у них написано рік, коли його почали будувати, і, відповідно. А далі скільки вони ще стоїть. У них немає, я сподіваюся, тут у Басків, бач, немає сусідів, які розвалять їхні будинки.
І ти приходиш, ти е, втрачаєш свою втому, в тебе все нібито добре.
На відміну від... На відміну.
От, так що це такі справи. <clears throat> Такі, так, така була моя екскурсія до цього малесенького містечка. От, бачите, яке воно зелене, які ці будинки гарні. А це, а це я вам зняла квіти. Квіти, як вони висаджують. Не знаю, так як вийшло, як вийшло, ну, знайшла великі клумби. А це у них таке подвір'ячко і церква, я так вважаю, да? І тут недалеко мерія. І оце, бачите, це двір. У дворі там, бачите, я так бачила, люди приходять і можуть зайти десь помитися, там є оці маленькі такі чи кімнатки, чи зальчики, що люди заходять, можуть помитися. Бо тут багато людей з оцими з двома паличками, тому що поряд гора Ірун, і вони піднімаються пішим, піший підйом, да? І ходять з цими з двома паличками. Тобто так, як дитина пробігла, <clears throat> дві палки тримають і піднімаються на цю гору, тобто таке ем, скалолазання.
От. Покорення Евереста. Бачите, там кольори, дивіться, які яскраві кольори. Ну, це ця церква, що в них є. Я її не обходила, так зняла <clears throat> трошки. Да. Це ж їхня мерія. От, так, і оце ж такий, можна сказати. Я думаю, що це, певно, центр. Бачите, яка пальма така рожева була. От, так що тут іще? Ну, так. Ось ця клумба, що я говорила, що я її знімала для вас. От, бачите, як так і перемішати отак кольори. Да? Ну, це ж треба бути якимось художником також, щоб змішати отак квіти. Дуже гарно. От. <clears throat> Так, а це що тут у мене, напевно? Я почала тут знімати. А, це я просто гори знімала, види ці. От, навколо. Бо живеш оце тобі в такій місцевості, правда? Открив очі і навколо тебе краса. Ну, звісно, що ти будеш <clears throat> натхненним, да, цілий день.
Cadeau.
Пішов собі.
C'est deux bergers qui te qui vont remettre ces cadeaux.
О, а це, бачите, це для тих, хто, може, вже й не знає, як виглядає корова. Ось вона. О, бачиш, а це маленькі бичечки, дітки коро-, корівки. Ось вони малесенькі бичечки лежать.
À ce Vital.
Жарко їм, напевно, втомилися вже. <clears throat> Бачите, яка корівка?
Le quatrième, le cinquième, le sixième et le septième.
Корівки такі назнімала. О. Так що це може бути? Ось, о, бач, вівці підстрижені. Ага. От, що назнімала? Назнімала, напевно ж, це виставка була, я не знаю, виставка продаж чи взагалі просто виставка. Це інші корівки вже також.
Bon, merci à tous. Et comme on vous disait, maintenant, ils vont les faire sauter pour euh, sortir le troupeau.
<clears throat> Ну так, не дуже багато було тварин.
Voilà.
Корівки, вівці, собачка там, яка ганяла цих вівців, от, е, зараз буде тут показано.
Pour au moins finir bien ce spectacle.
От. Бач, знову корівки. <clears throat> І там є собачка, яка їх ганяє. Ну, це я зрозуміла, що це е, такі собаки, які м, якраз дбають про вівці, які доглядають за ними.
Alors là, je pense qu'il faut pas qu'ils s'entendent bien.
Сторожові чи що там, щось.
Donc, tu vas les mettre, tu vas les mettre sur la gauche et tu vas aller faire à chef.
Вон, бачите, бігають вівці, а собачка їх заганяє. Бачите, там видно трошки, що вона за ними бігає, і там, якщо одна овечка кудись пішла, то собачка її раз, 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 о, о, і, і вони всі разом оп-оп-оп, дивіться, як раз, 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 і собачка тут, оп, заганяє їх в одне місце. Тобто, а взагалі, <clears throat> а цей вівчар, він здалеку кричить, що їй треба робити, роздає команди. Це ж треба така научена собачка. Здалеку кричить у мікрофон, що собачці треба робити, і вона те і робить. Отака розумна тваринка.
Так що <clears throat> сьогодні оце таке я вам назнімала. Не знаю, цікаво чи не цікаво, але мені здається, мені було б іноді <clears throat> цікаво дивитися, як там в іншій країні, і воно ніби інша країна, нібито така, як і в тебе, така сама. Ну, якось так. Да. Ось назва. <clears throat> А, вона ж задом наперед. Да, і знову корівка. <laughs> Ніколи не думала, що з такою любов'ю буду знімати корів. Да. І такий запах, такий рідний був запах і все. Я пам'ятаю, що як живі батьки були мого чоловіка покійного, то у нас була корова у матері мого чоловіка. І я її так боялася.
Моркву.
От, а зараз, бачиш, з таким задоволенням, як щось ріднесеньке береш і знімаєш. Ну що, все. Дуже вдячна вам за увагу. До побачення. Ставте лайк, підписуйтесь. Буду для вас знімати відео. Буду старатися. Трохи пізніше куплю правильні, які потрібно, <clears throat> гаджети, мікрофон, там, камеру. От, або телефон не дуже. І буду знімати. Ось вам такі гарні краєвиди.